Ти вже намайнив перші монети і тепер думаєш, а як їх перетворити на реальні гроші? Чи можна зробити це безпечно? І де краще продати через обмінник, біржу чи P два P? У цьому відео я розповім простими словами, як новачку вивести свою першу крипту в гривні чи долари та не нарватися на шахраїв. Але перед тим, як ми продовжимо, постав лайк та підпишись на канал. Тут ти знайдеш купу корисного контенту, що допоможе тобі заробляти більше та збереже від фатальних криптопомилок. Перший і найпростіший спосіб – це онлайн-обмінники. Ти просто заходиш на сайт, вводиш, що хочеш продати, наприклад, U S D T чи B T C, і куди вивести на картку банку, PayPal або інший сервіс. Плюси: швидко і зрозуміло навіть новачку. Мінуси: курс зазвичай трохи гірший, ніж на біржах, і важливо користуватися лише перевіреними обмінниками. Є сайти-моніторинги, як BestChange, де можна вибрати надійний сервіс із відгуками. Другий спосіб – криптобіржі, наприклад, Binance, або, як правильно казати, Binance. Тут курс вигідніше, але доведеться пройти реєстрацію та верифікацію. Як це працює? Ти заводиш монети на свій аккаунт і виставляєш ордер на продаж, або продаєш відразу за ринковою ціною. Гроші отримуєш на внутрішній баланс біржі, а далі можеш вивести їх на банківську картку чи платіжну систему. Плюси: кращий курс, високий рівень безпеки. Мінуси: трохи складніше для новачка і потрібна верифікація. До речі, якщо ти початківець і не знаєш, яке обладнання краще обрати, замовляй безкоштовну консультацію. Посилання на Telegram я залишаю в описі до відео. Ми допоможемо підібрати обладнання на твій бюджет та зробимо розрахунок окупності саме для твого випадку. Третій і найпопулярніший спосіб серед майнерів – це P два P торгівля, наприклад, через Binance. P два P означає peer-to-peer, тобто угода напряму між людьми. Ти вибираєш покупця чи продавця зі списку, обираєш суму і валюту, і система блокує твою криптовалюту на час угоди. Після того, як ти підтверджуєш оплату від другої сторони, наприклад, гроші надійшли на карту, біржа розблоковує крипту і передає її іншій людині. Плюси: дуже вигідний курс, багато способів оплати. Мінуси: потрібно уважно перевіряти рейтинг і відгуки продавця чи покупця. Перед тим, як дивитись далі, постав лайк, підпишись на наш канал та напиши коментарі, де ти обмінюєш крипту. Як обрати спосіб для себе? Якщо ти новачок і хочеш швидко обміняти невелику суму, найпростіше скористатися онлайн-обмінником. Якщо сума більша і потрібен вигідніший курс, краще біржа. А якщо ти готовий трохи розібратися і хочеш максимально вигідно та гнучко виводити гроші, тоді P два P стане найкращим вибором.
Безпека — це дуже важливо. Тому наостанок хочу дати кілька порад, щоб ти не наробив помилок. По-перше, завжди перевіряй, щоб сайт-обмінник був справжнім, а не підробкою. По-друге, на P два P обирай продавців із високим рейтингом та великою кількістю угод і ніколи не підтверджуй угоду, поки не отримав гроші на свій рахунок. По-третє, завжди використовуй двофакторну аутентифікацію на біржах, щоб захистити аккаунт. От і все. Якщо будуть питання, пиши в коментарях та ділись, яким способом особисто ти користуєшся для обміну крипти. Не забудь поставити лайк, якщо відео було корисним, і підписатись на наш канал. Попереду ще купа цікавих та практичних порад про майнинг та крипту. Побачимось в наступних відео.